Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. І сьогодні у нас із вами відео про а, дні січня. Якісь із них будуть вдалі, якісь ні, якісь нейтральні. І давайте із вами сьогодні про це поговоримо. Давно хотіла запустити тему місячного календаря, так? Ви так само можете е, звірити, співставити із своїм графіком ваших занять, так, вашої, ну, вашої роботи, діяльності, так, і аби підлаштувати позитивні дні січня, так, до ваших справ, коли що варто починати, а коли варто почекати. Отже, коли ми розпочинаємо наші справи? Наші справи нам доцільно розпочинати у зростаючий місяць, тобто це в нас перше січня, це у нас дев'ятнадцяте січня, двадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять сьоме, а також двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше січня. Далі, що стосується спадаючого місяця, то в спадаючий місяць сприятливі дні – це четверте січня до п'ятнадцятої години. Також сприятливим днем вважається п'яте січня, а також дев'яте, дванадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Так, і у нас вісімнадцятого січня, ось, вісімнадцятого січня в нас новий місяць о двадцять один п'ятдесят два, і в першу годину першого місячного дня можна планувати заходи на місяць вперед, і вони обов'язково в нас відбудуться. Значить, також у нас цього місяця є несприятливі для початку важливих справ дні, так, а також періоди, які потребують у нас особливої уваги і особливої обережності. Отже, в нас особливої обережності потребує друге січня, третє січня, а також у нас шосте, сьоме, восьме, потім десяте, одинадцяте, тринадцяте, а також чотирнадцяте січня. Також ми будемо обережні в першій половині дня шістнадцятого січня. Також звертаємо уваги, звертаємо уваги на дні сімнадцятого, вісімнадцятого, двадцять першого січня, так, двадцять п'ятого, двадцять шостого І двадцять сьомого, вибачте, двадцять дев'ятого січня після вісімнадцятої нуль нуль. Далі давайте по сферах. Для здоров'я в нас дні е, сприятливі для очищення, е, для дієти. Це третє, шосте, восьме, одинадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте. Також сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, двадцять дев'яте. Для лазні або сауни у нас сприятливе шосте січня після дев'ятнадцятої години, а також чотирнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять сьоме та тридцяте січня. Далі у нас дні, які в нас необхідні для вдалої зачіски і для стрижки. Це в нас буде четверте січня, але після шістнадцятої години. п'яте січня підходить, шосте січня підходить до чотирнадцятої години. Також нам підходить дев'яте січня, шістнадцяте після чотирнадцятої години. І двадцять сьомого січня в нас сприятливий для стрижки час з десятої сорок п'ять до дев'ятнадцятої п'ятдесят п'ять. Для стрижки волосся нейтральними днями є перше, друге в першій половині дня, а також чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте січня. І несприятливі для стрижки, для зачіски, для фарбування дні це в нас друге січня після тринадцятої години, третє січня, четверте січня до шістнадцятої, шосте після чотирнадцятої, а також у нас несприятливі сьоме, восьме, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте і шістнадцяте до тринадцятої п'ятдесят. Також несприятливі сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме, окрім тих годин, які я сказала. Також для стрижки не підійдуть тридцяте, тридцять перше січня. Тих, хто ходить до косметолога і цікавлять косметичні процедури, то найкраще чистку, пілінг, епіляцію краще робити у спадаючий місяць. Тобто це буде дев'яте, десяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте січня. У зростаючий місяць, тобто із першого по третє та з дев'ятнадцятого по тридцять перше, дуже корисно живити нашу шкіру кремами, фарбувати волосся. Для манікюру, педикюру сприятливі дні, особливо сприятливі шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте. Для тих, хто займається городом, садом, для тих, хто займається агросферою, то обрізати плодові дерева, кущі сприятливо в четверту фразу, в четверту, вибачте, фазу місяця в дні плоду. В цьому місяці це чотирнадцяте, п'ятнадцяте січня і шістнадцяте до тринадцятої сорок п'ять. Що стосов, що стосується праці вдома, так, тобто прання, так, то для прання найбільш сприятливі це дні води, це четверте січня до п'ятнадцятої сорок, одинадцяте січня після тринадцятої години, а також дванадцяте та тринадцяте січня. Генеральне прибирання буде легким в спадаючий місяць, особливо у дні повітря, так, якими в нас є дев'яте та десяте січня. Отже, входимо з вами в новий рік, і ось такий в нас місячний календар на січень. Рада була з вами поспілкуватися. Всі контакти під відео. Па-па!